А ви хто?
Я Отелло.
Що?
Отелло! Ну, чи молилася ти на ніч, Дездемона?
Я Ірина.
Дуже приємно. А я Отелло. Прийшов терміново забрати свій костюм.
Який костюм?
Отелло!
Та я зрозуміла, що ви Отелло, костюм, який треба забрати.
Та кажу ж вам, костюм Отелло, який вам залишили. Його вам залишила підшити Елла, наша костюмерша. Але забрати не встигає, бо у Елі виникли якісь проблеми в отелі. Тому вас мали попередити, що прийде Отелло Отели забрати костюм Отели.
Так, давайте ще раз. Тобто ви Отелло Отеле.
Так, я Отелло Отели.
Ото Елі та що в отелі.
Що та в отелі, що та Руставелі, так.
І вам треба забрати костюм.
Так.
Який?
Отели!
Та я зрозуміла, що ви Отелли, костюм вам який треба забрати.
Та кажу ж вам, костюм Отели, розумієте? Отели костюм, який вам залишила Елла.
Коли вона його залишала?
Та я звідки це знаю?
Ну, у вас є якийсь корішок.
Ну, звичайно, є ось такий мужик, ми з ним в одній виставі граємо. Але до чого тут він, я не розумію, у мене часу нема.
Я не про вашого коріша. Я питаю, чи є у вас якась бумажечка, де написано, коли ви здавали цей костюм.
Та кажу ж вам, не я здавав, а Елла. У нас дві костюмерші, Елла і Белла, розумієте? Зараз працює Елла, до цього була Белла.
Бела була Бела, спитайте у своєї Ізабели, коли хто здавав цей костюм, а?
Зараз питаю. Алло, Елла, це Микола Отелло. Чуєш, а коли ти здавала в ательє Отелло? А, це, це не ти здавала? А хто? Ага, а коли? Зрозумів, давай. Я все прояснив. Значить, <clears throat> костюм Отелло здавала не Елла. Його вам привозив вчора її помічник Жора.
Вчора?
Жора!
Жора?
Так, ще вчора.
А, так вчора була не моя зміна. Вчора працювала Алла. Але Алла мене не попереджала. Щас я їй позвоню, знаю. Алло, Алла. Слухай, тут до мене прийшло якесь тіло. Каже, що він отіло. Ти що знаєш про якусь Елю з отелю, от якої вчора приїжджав якийсь Жора, щоб залишив костюм Отелло, щоб ти його сьогодні забрала, і цей Отелло прийшов його забрати? Що непонятно? Кажу, прийшов Отелло Отелло, хоче забрати костюм Отелло, який вчора привозив Жора, щоб ти його підшила. Да не Жору підшила, а костюм Отелло Отелло, який Жора привозив вчора в наше ательє, щоб сьогодні прийшов Отелло, забрав костюм, а Отелло прийшов Отелло. Що тобі непонятно? Я ж тобі пояснюю зараз.
Та як ви пояснюєте, я навіть сам вже нічого не зрозумів. Дайте мені слухавку, я й сам поясню. Алло, Алла, це Микола Отелло Отели. Вчора Жора привозив Отели костюм Отели. Так, Отели. Так, от Ели, так, Отели, Отели. Ні, я не Жора, Жора був вчора. Я Отелло, який Отели прийшов забрати е, Отелло. Зрозуміло? Блін, слухавку кинула ваша Алла.
І, естественно, кинула, ви ж такого тут нагородили. Жора, Ела, Отела, я сама вже трошки з вами підофела. Ви впевнені, що ви до нас давали цей костюм? Просто поруч з нашим ательє отель є, де в тому отелі теж є ательє. Наше ательє часто путать з тим ательє, що в тому отелі є.
І я...
Я не зрозумів, що ви мені зараз сказали?
Що сказала? Сказала, як є, що тут є ательє, і там є ательє, тільки в тому ательє ще отель є, де є, є ательє, а в нашому ательє отелю не є. Все ж доходчиво.
Слухайте, у мене скоро вистава почнеться, може, до мого костюму повернемось?
Подождіть. Алла дзвонить. Алло, Алла. Алла, що б ти сиром срала? Вона згадала, де ваш костюм. Давай воно.
Слава Богу, давайте скоріше, будь ласка, я вас дуже прошу.
Ма, вже сходи даю. Ага, все, будь ласка. Ось ваш костюм.
Так, це костюм, а тіло?
Так, це костюм Отелло. Тут і написано Отелло з трьома буковками Л.
Та ні, ви не зрозуміли. Я мав на увазі, що до костюму Отелло ще йде тіло Отелло. Поролонове таке фактурне, бо я худий і не можу на голе тіло вдягати костюм Отелло. Тому я на голе тіло вдягаю тіло Отелло, а вже на тіло Отелло вдягаю костюм Отелло.
Увольте мене отсюда. Алло, Алла, а де тіло до тіла? Кажу, де тіло до тіла? Та костюм ми знайшли оце тіло, хочеш і тіло до свого тіла. Алла, що ти шепчеш? Ти можеш мені голосніше казати, я тебе не чую. А, ти в театрі? А що ти туди на виставу пішла? На яку виставу? Отелло! Ма, дідь, тут ще одне Отелло стоїть, представляєш?
Давайте скоріше, в мене вистава! Будь ласка!
Алла, не кричіть. І що, як вистава? Що, чогось не можуть почати, а чого?
Та як же ж вона розпочнеться, якщо головний актор тут і він досі без свого костюму?
Все, Алла, давай, кажи бігом, де ти тіло, бо зараз весь театр останеться без тіла. Ага, я поняла, все, давайте, щас даю, даю.
Давайте, будь ласка, давайте.
Це воно.
Тільки... О, воно, да, давайте скоріше, бо мені ще бігти до театру цілий квартал.
Не цілий, а єдиний.